Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь з вами ідеєю, як звично нам всім страву оселедець під шубою можливо презентувати, не змінюючи шубу, а тільки фасон. Тож готую я сьогодні шубу в ролах. Десь рік тому я відвідала один цікавий майстер-клас, на якому оселедець під шубою презентували саме так. Ця ідея мені дуже сподобалась і тому ділюсь нею з вами. Це цікаво, швидко і смачно. Отже, якщо ідея ця вам до душі, зберігайте відео і готуйте, або підписуйтесь, щоб бачити більше. Відварюю в мундирі картоплю, моркву і буряк. Овочі варю в підсоленій воді з додаванням дрібки цукру. Охолоджую їх і очищаю, картоплю і моркву натираю на терці з великими отворами, а буряк нарізаю тоненькими зрізами, слайсами. Якщо буряк нарізати затовсто, в подальшому з ним буде незручно працювати. Я використовую ось такий ніж, на нього ще кажуть економка, але можливо нарізати і звичайним ножем з кухарської трійки, але то буде клопіткіше. Зелену цибулю мию, обсушую і розрізаю стебла навпіл. Один з них подрібнюю, щоб потім задекорувати страву. І який же оселедець під шубою без оселедця? Я використовую ось такі рулетики, вже без кісток, але зі шкіркою. Видаляю шкірку і нарізаю смужками по всій довжині. До речі, на каналі є ще рибні страви, наприклад, швидка маринована скумбрія чи оселедець, а також дуже смачна фарширована скумбрія. Тому, якщо цікаво, то посилання на них закріплю вам в коментарях. А зараз легко, швидко і без зусиль сформуємо роли. Застеляю дошку харчовою плівкою, або це може бути поліетиленовий мішечок, це не суттєво, якщо плівки у вас немає. А далі викладаю смужки бурячка в два рядочки. Якщо у вас форма овоча кругла, а не така, як у мене, то викладіть три рядки буряка, а не два. Не хвилюйтеся, якщо овоч не вдалося нарізати на ідеальні смужки, бо зробити найкраще можна це за допомогою слайсера, якого в нас немає. Це не вплине ніяким чином на зовнішній вигляд та смак страви. Головне, щоб скибки були тонкі. А далі ось так в рядочок розподіляю натерту картоплю. По сусідству з картоплею викладаю моркву. Зверху посипаю сіллю та перцем. Наразі, як ви знаєте, потрібно додати майонез. Я використовую домашній, приготування його займає десь хвилину або дві. Посилання на відеорецепт також знайдете в коментарях, тому переклала його в мішечок, щоб працювати було зручніше. Видавлюю смужку майонезу і викладаю цибулю. Замість зеленої цибулі можливо використати ріпчасту, перед цим її замаринувавши. Викладаю зверху оселедець.
Додаю ще дві смужки майонеза. І на часі загорнути це все в рулет. Гарненько притискаю плівку, щоб начинка всередині ущільнилась. Готовий рулет переміщаю в холодильник, краще мінімум на декілька годин. Хоча смакувати їх можливо вже і через годину. Ось цей рулет, який ви бачите, просочувався в холодильнику десь хвилин сорок, мабуть. І він чудово нарізається і тримає форму. Викладаю рулетики і декорую їх майонезом та зеленою цибулею. Проявляйте свій творчий потенціал і декоруйте страву саме так, як забажаєте. Якщо ви бажаєте підтримати розвиток україномовного контенту, підписуйтесь. Якщо відео сподобалось, поставте лайк та поширте в соціальних мережах. Таким чином більша аудиторія його також зможе переглянути. А ще залишайте своє враження та поради в коментарях. Я їх, до речі, читаю. Готуйте і хай все у вас вдається. А я дякую за перегляд і до зустрічі!